І всім привіт! З вами знову, як завжди, я Storm. І сьогодні ми залетіли в Steal a Brainrot. Я тут вперше, ну як вперше, я вже трошки нафармився. О! І зразу тут йде отакий от чувачок. Т Т Т Саур. У мене вже один такий є, але ще один не завадить. От в мене два чувачка. Ну, і сьогодні ми залетіли в Steal a Brainrot. Я вам чуть-чуть познімаю про цей режим. По Grow a Garden у, може, відео десь вийде завтра або післязавтра. Не знаю. Ну, сьогодні ми будемо знімати саме цей режим. От бачите, що в мене є. У мене є два Т Т Т Саур, одна Джирафа Селестрі, Лос Тунтунсітос і Агреліні Лапотіні. Секретка. Вот. Так от у мене все є. Два, ще двадцять чотири мільярда. Так, треба базу закрити. Якщо ви такий доволі великий фанат брейнротів, ну то гра, ця гра прям дуже добре може вписатися вам. Ну, якби сподобатись. Я не перший граю вже в цю гру, просто я вирішив вам зняти про неї відео. І може ще буду знімати. Ну і от. Тут у нас, виходить, вчора в дванадцятій годині ночі був адмінабуз, просто я на нього не заходив, бо це вже надто пізно було б. Тому от такі діла. Той Т Т Т Саур вже сьогодні другий день йде. Ой, другий раз йде по цій колонці. Ще Джірафа Селеста тут йшла. Оцю лопату мені друг дав вообще на халяву. Ну, давайте трохи позабираємо бабетто з цих наших чувачків. А бачите, до речі, який тут аура в Т Т Т Саур, що в нього там біти крутяться. Хоча в нього самого нема біт. Біти це ось в Тун-Тун Саур. Хм, дивно якось. А, м-м-м-м-м. Ну от така база, от в мене є предмети. Якщо я можу розказати вам, що роблять ці предмети. Біта це для початківців можна бити, тому що тут треба докрасти. Ну, якби Steal a Brainrot гра називається. Вкрасти Брейнрот.
Тому з нею можна бити чувачків. Далі в мене є ще такий невидимий плащ. Ти опа, і все. Я невидимий. Далі. У мене є ще така штука, і коли тип попадає в цей радіус, я його просто заморожу. Отак. Отак от. От я його заморожую і. Що? Тралалело, тралала? Як? Що? Жесть! Тралалело, тралала! Єма! Я вже такий думаю просто. Це вже міфік пішов, ну ладно, тут тупо брейнрод год пішов, жесть. Ну, коротше, оця штука, як ви поняли, отак заморожує чувачка. Оцею штукою можна зацепитись за чувака і понести його отак кудись подалі від своєї бази. Оця штука, от уявіть, типу, що тут база закрита в чувака, але ти можеш зробити отак от. Зараз. Отак. І якщо, типу, тіп буде стояти тут, зараз я вам ще раз покажу, тому що в мене щось не працює. Зараз, зараз. Вот. Дивіться, ми беремо. Ой. Чекайте, бо щось не спрацювало. Якось неправильно все. О, все, бачите, і я перетелепортнувся в базу, а це мій клон. Так, давайте зараз трошки зробимо переставку, а то тут тралалело тралала тут стояти немає. Давайте одного Т Т Т Саура ми десь перенесемо. Поки що сюди поставимо. А тралалелку ми переставимо, получається. Хо-хо-хо. А чекай, що? А де Джі... А, вона тут. І джирафу Селесторі ми переставимо, получається, ось сюди. Вот. Все, і Т Т Т Саура ми десь поставимо. Давайте цього орангутанга продамо і сюди поставимо. А орангутанга поставимо десь сюди. Вот. Все, отак от. Ну, отак от. Прикольний режим. О, до речі, мені вже бабла хватає на rebirth. Мені лишився тільки кокофанту елефанту. Ну, та й так, прикольний режимчик, до речі. Тоже раджу вам в нього поіграти.
Ну, вже двадцять шість мільярдів в мене є на балансі. Ну, режимчик доволі прикольний, ну. Можна, до речі, ну, жирафу Селесту якось не дуже хочеться. Через одну хвилину буде якийсь міфік, я всіх міфіків тоді депну. В, в фуз машин. Бо Т Т Т Саур мені зараз не треба, він мені був потрібен, зараз вже не треба. Просто зараз через хвилину буде йти ще якийсь міфік, вот, і Лег. Лімончелло, якийсь чувачок, Нубіні, Піцаніні, це стартовий чувак. Както і Попо, Фрулі Фруля, е, Ганстер Путера, Та-та-та Саур, Пікі Ківі, Лірілі Ларіла, Піпі Ківі. Фріго Камелу, Фріго Камелу, давайте купуємо. Хух, встиг. І це навіть не той міфік, до речі, який ми хотіли. Зараз ще один както і попот. Ну, режим прикольний, ну, але якщо так довго просто грати, то може трошки надоїсти. О, зараз буде вже йти. Шимпанзіні, бананіні і. О, шо? Rainbow! Rainbow! Орангутіні ананасіні Rainbow, шо? Жесть! Rainbow! Він дає більше за. Ну як? Rainbow Орангутіні Ананасіні. Rainbow це, якщо що, одна з найкращих зачарок. Блін, я навіть не хочу його депати, краще вже Фріго Камелу. Давайте зараз заберемо цих всіх міфіків. Т Т Т Саура несемо.
Це ставимо. Ну тут. Що за сімдесят сім? Це ж неможливо. А якщо принести ще Т Т Т Саури, я вже боюсь просто, що буде далі. Якесь таке небо, до речі, стало чорне. Може, якийсь івент почався, ну хоча. Може, це просто така режим. Досі сімдесят сім! Я буду зараз в шоці, якщо буде з тими рештами брейнротів так само. Ось я ще маю закинути орангутіні ананасіні. Щось в мене трошки лагає, ну нічого. Ну це жесть просто повний. Сьогодні то, що твориться сьогодні, це просто якась жесть. А ну. Ну, вже тридцять два, до речі. І ще в нас лишається Фріго Камело. Тобто, по суті, може і нам не получиться прям жорстко, прям того брейнрот. О, бляха. Тут чувачок, просто він буде мені мішати. Давайте Фріго Камело поставимо. Ставимо турельку. О. Хай я закрила, він ботик. Давай зараз цього Фріго Камело перенесу, я його мав перенести. Фузмашін і стрибаю є. І в нас дев'ятнадцять відсотків на того. На Брейнрот Года. Ну, давайте надіятись. Що, ще одна, ще одна? Іди, іди, іди. Є. Є. Що за сьогодні за день? Це просто жесть. Але тут просто цей Т Т Т займає місце. Давайте поставимо джирафу. Чекай, яка? Да, джирафа Селесторі більше. А я не можу її сюди поставити.
Так от, поставили турельку. Ну це просто що за день же друга джірафа Селесторі, Рейнбоу цей чувак, тралалело тралала, два Т Т Т Саура, ну я не можу зрозуміти. Що це таке вообще? Ну, це було цікаве відео, але я боюсь, що нам вже треба прощатися. Тому не забу... не забувайте підписуватись на канал, ставити свої лайки. А з вами був я, Storm, і всім до нових зустрічей, па-па.